Улас Олексійович Самчук, 1905-1987. Улас Самчук народився 1905 року в селі Дермань на Волині в родині селянина. Після закінчення сільської школи навчався в Крем'янецькій гімназії, але не закінчив її через мобілізацію до польського війська, звідки дезертирував. 1927 року нелегально перебрався до Німеччини. Вивчив мову, вступив до Бреславського університету, але з 1929 року переїхав до Чехословаччини, де навчався в Українській господарській академії. У 1938-1939 роках працював на Закарпатті як кореспондент газети «Українське слово». Під час Другої світової війни опинився в Києві, намагався видавати цю газету, а згодом журнал «Літаври». Але почалися арешти, і Самчук переїхав до Рівного, де очолив газету «Волинь». Незабаром газету закрили, а редактора заарештували. Через місяць його звільнили за браком доказів, і він виїхав до Німеччини. Був одним із лідерів створення МУРу, мистецького українського руху. 1947 року письменник переїхав до Канади. Помер у місті Торонто 1987 року. Творчість Уласа Самчука. Ще до війни побачили світ такі твори. Повість «Кулак». Перша збірка оповідань. Віднайдений рай 1926 року. Романи «Марія», «Гори горять». Про боротьбу закарпатських українців за незалежність. Трилогія «Волинь». В еміграції вийшли друком. Трилогія «Ост». Роман «На твердій землі». Книги мемуарів «5 по 12», «На білому коні, чого не гоїть вогонь», «На коні вороному», «Планета Діпе». Останній твір Самчука. Роман «Слідами піонерів», 1980. Роман «Марія». Роман написано 1934 року і присвячено матерям, які загинули голодною смертю на Україні в роках 1932-1933. Жанр. Критики визначають його як роман або як повість-хроніку. Автор із документальною достовірністю відобразив життя Марії, 26 258 днів її долі. Композиція роман складається з трьох частин. Перша книга про народження Марії. Книга днів Марії. Третя книга про хліб. Головні персонажі. Марія. Сільська красуня, сирота. Гнат Кухарчук. Багатий селянин, перший чоловік Марії. Корній Перепутька. Коханий Марії, другий чоловік, колишній матрос.
Діти – Демко, Максим, Лаврін, Надія. Книга Ір. Марія втратила батька, загинув у каменоломні, а потім і матір. Виросла сиротою, працювала наймичкою. Покохала юнака Корнія, але його забрали до війська на 7 років. Не дочекавшись, Марія вийшла заміж за Гната. У цій сім'ї народилося троє дітей, які померли маленькими. Раптом повернувся Корній. Гнат лежав у лікарні, а Корній допомагав Марії по господарству. Коли Гнат повернувся, Марія попросила розлучення. Книга друга. Марія з Корнієм господарюють у його хаті. Спочатку Корній був грубим, але поступово змінився. У них народилися діти – Демко, Максим, Надійка. Збудували нову хату. Почалася війна, і Корнія забрали на фронт. Їхня хата згоріла. Повернувся Корній, народився ще один син – Лаврін. Діти допомагали батькам, лише Максим був жорстоким і непокірним. Демка забрали в солдати, він потрапив у полон. Почалася революція, і щастя закінчилося. Книга третя. Після короткого спокою настали важкі дні. Максим повернувся з фронту, став більшовицьким начальником. Він вигнав батьків із хати, зрікся їх як куркулів. Надія народила доньку Христинку. Життя ставало нестерпним. Корній, шукаючи їжу, знайшов мертвого зайця. Марія віднесла його Надії і побачила страшну картину. Надія задушила дитину і збожеволіла. Корній, не витримавши, зарубав сина Максима. Потім пішов із дому. Марія залишилася сама. Значення твору. Марія Тепла – це твір про страшні метаморфози людського буття в умовах більшовицького геноциду. 30 днів голоду стали гаслом її життя.